Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні ми зробимо невеликі токарні роботи. Я вам покажу, як рівно провертіть отвір у металові не при помощі е, сверлильного станка, а при помощі токарного патрона. Ну, для того, щоб зажати деталь у токарний патрон, необхідно у його став вставити, що треба вставити? Упор. О, упір. Опір, упір. От я відкручую зараз, це, це патрон двохсотий у мене. Оце такий вставляється упор. Оце такий упор. А так вставили тут до кінця. Далі він не йде. І починаємо закручувати. Закручуємо, закручуємо. От. А потім будемо вставляти металевий пруток. Ну, і тут воно не так незручно однією рукою і, і ставить. Зараз буду потрошку так. Ну, тут двадцять чотири міліметри. Можете мені повірити на слово. Є в мене і мірчук стоїть тут рядом. От. Будемо так крутити однією ручкою. А тоді підставимо до, до, до упору, в общем. Підставили і зажали. Здорово, тут не треба зажимати, то що там упор є. От, є упор, так. Металевий пруток за станину не, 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 не зачепить. Підводимо. Підводимо центровку. От вона тут у мене. Так, підвели центровку. Так, підблизили трохи, щоб ближче центровка підійшла. А то далеко тоді бабку крутити треба. Значить, закрутили бабку задню, включили станок і попробуємо зацентрувати. Так, досить. Зацентрували. Підвели задню бабку в сторону. Витягнемо центровку. Поставимо сюди. Потім ставимо сверло. Та тут воно шість міліметрів, шість з половиною. От, щоб без провертіть.
І починаємо вертіти. Без води, тут не, не глибоко. На двадцять чотири міліметри воно проходить легко. Тільки стружечка йде, ну, можна водичку примінити. Я брав інколи як товще там. Через що я е, свердлю на шість міліметрів, шість, ну, свердло таке, це ще ер шість сім п'ять, воно хорошо вертить, заточене. А тоді вже, тобто потім, тоді вже можна, потім можна розвертити і більшим сверлом. Ну, оце головне, що зробити оце ось такий отвір до кінця. Воно потім, як уже вийде із, із того, із заготовки, то його вже чуть буде. О, вийшло. Викручуємо назад, от здаємо назад, тоді можна поміняти друге сверло. О, ну, воно нам зараз не потрібно. Ну, от ми от ви-, викрутили. От. Значить, зробили так. Вставили ключ патрон. Так, поставили, витягнемо, обов'язково витягнемо. Витягнемо деталь. І от отвір получився ідеально по центру. Як би ви не поставили, все одно буде по центру. Хорошо, це є відомо. Значить, є в мене пруток на сімнадцять ось. сімнадцять. Зараз я її зажму таким же самим чином. Ось так. Щоб він не хоче стояти так. Не хоче, не хоче. Не хоче. Не хоче, щоб йому вертіло. Ну, все одно ж провертимо. Отак. Ну, трошки пальчиком прижали і чуть-чуть прижали так. Ну, повторяємо те, що ми, що пройшли большевики. Значить, зараз тут знімемо, поставимо центровку, дали назад заднім ходом, взяли сюди, поставили центровку. А це так быстро. Не так быстро, ну, є. Так, проїхали. Зараз ближче підійдемо тут, щоб дали. Отак впритул. Підійдемо впритул. Включимо. Верстат один М шістдесят один сорокарічної давності. Ну і центруємо. Тут сталь сорок п'ять.
Ну так що, провертаємо і все. Тут чим воно зручний оцей спосіб, що можна оберти поставити, які треба. І не, якщо там термооброб... термооброблену сталь, то можна оберти менше поставити, тоді воно провертить. А так буде пищать. Ну, в общем, отаким образом. Це на сімнадцять метал, сталь сорок п'ять. То перше було, я не знаю, яка сталь. Ну, хорошо вертілась. Ну, в общем, не калено, точно, що не калено, не термооброблено. Не термооброблено. А це ось тут, як воно кріпкеньке, таке свердло. Чуть, о, провертіло. Чуть, що воно бере, щолкає. Ну от, стали ми на своє робоче місце. Так. Знайдемо ключ патрона. Так. Ну, ці такі довгі деталі не треба, тому що тут патрон не дозволить. Ну, в общем, опять дивіться. Отвір зроблений. Тоді можна тут, якщо хочете ви нарізати як, як якусь різ, різьбу, то можете нарізати, а потім сюди пруток уставити який, то вороток буде. І буде винт для того, щоб десь або струбцину зажати, або десь, ну, для других цілей закріпити десь. Ну, в общем, отака, отака у нас передача була. Так що я буду закінчувати, тому що сонце припікає у спину, воно вже нас не вставляє ключ патронів. У нас вже воно жарище така тридцять п'ять, тридцять один, тридцять п'ять, тридцять один. Ну, це утром, ранком, тобто електроенергія трошки є, десь в шість включили, у вісім виключать. От, ну так буває через два, через чотири часа, ну, миритися можна. Це із цим це не страшне. Вода накачається, ну, а насчет кондиціонера можу перетерпіти. Ну, в общем, буду закінчувати свою передачу. Муха полетіла. Всім доброго здоров'я, довгих років життя, мирного неба, скоріше закінчення війни, щоб у нас не було відключення електроенергії. От. Всім добра, до слідуючої зустрічі на каналі. Дякую.